Команда каналу ТVi підбиває перші підсумки цієї п'ятниці. Я Микола Сорокваш. Доброго вам вечора. Терористів-розвідників у таборі поблизу Новоазовська, що на Донеччині, готують офіцери російського головного розвідувального управління. Про це інформує Держприкордонслужба України. У відомстві зауважили, поблизу населеного пункту Водіно у Ростовській області військові інструктори тренують екіпажі для танків, вже переданих російським терористам і найманцям на Донбасі. У тій самій Ростовській області біля Донецької та Луганської областей військові формування Збройних сил Росії продовжують інженерне облаштування вогневих позицій і командних пунктів. Яка ситуація на Сході, тепер розповість Артем Глєбов.
Перемир'я триває, війна теж. Попри оголошене тиждень тому припинення вогню у зоні антитерористичної операції, бойовики продовжують обстріл позицій нашої армії. Українські військові відкривають вогонь у відповідь, втрат серед наших бійців немає.
Зафіксовані обстріли позицій блокпостів наших військ неподалік населених пунктів Щастя, Артем, Орлівка. Застосуванням БМ-21 «Град», артилерії, мінометів було обстріляний аеродром Донецьк.
Незважаючи на постійні обстріли, силовики продовжують зміцнювати свої позиції. Вони будують нові блокпости й опорні пункти. Особлива увага приділяється сектору М, так званого кризового району. Поблизу Маріуполя вже понабудовували понад 100 блокпостів. Не зупиняють своєї роботи і містяни. Вони риють траншеї навколо міста. На сьогодні у Маріуполі спокійно, в цьому запевнили нас у міській раді.
Фіксується суттєве зниження активності бойовиків в Маріупольському та Новоазовському районах, що можна пояснити роботою в них місії ОБСЄ. Заступник генерального секретаря НАТО з питань зовнішньої політики та політики безпеки Джеймс Апатурай заявив про зменшення кількості військовослужбовців регулярної армії Російської Федерації, однак констатував збереження військ спеціального призначення на території України.
У тому ж таки НАТО зазначили, на території України ще й досі перебувають близько тисячі професійних російських військових. Залишати нашу державу, вочевидь, ті не збираються. Росія продовжує утримувати своє військо і на кордоні з нашою державою. Там сидять близько 20 тисяч російських армійців. В РНБО зауважили, обстрілу позицій сил АТО з території Росії за останній час не було. Міста, які вже вдалося звільнити від терористів, нехай і поступово, однак повертаються до звичного життя. У низці населених пунктів Донбасу запрацювали продуктові магазини, дитсадки, школи і лікарні.
Как только запустили газовую линию, мы сразу приступили к работе. Разожгли печи, И с 6 на 7 число уже выпустили первую продукцию. То есть город снабжается, хлеб выпускается, людей собрали.
Чого не скажеш про міста, захоплені бойовиками із самопроголошеної ДНР. Жителі Сніжного ще й досі не можуть оговтатися від війни. Кажуть, ліквідувати наслідки бойових дій їм доведеться ще довго. Люди бідкаються, допомоги чекати нема від кого. Завали розбирають самотужки.
Мобильной связи МТС нету, лайф практически не работает, так через раз. Вода по городу есть. И свет пока есть, газа нету, половина по городу.
У самому ж обласному центрі ситуація лишається напруженою. Після обстрілів Київського району у місті були пошкоджені газопроводи і сталося автоматичне відключення трансформаторних підстанцій. Через бойові дії затоплено шахти 10 вугільних підприємств.
Зупинилось 70% шахт. Основна причина – це відсутність електропостачання, затоплення і пошкодження залізничних колій через обстріли та підриви, здійснені бойовиками. Збої наявні і в роботі <clears throat> металургійних підприємств.
Суму збитків від війни на Сході вже підрахували в уряді – 12 мільярдів гривень. Саме стільки потрібно, аби відновити Донбас. Про таке заявив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Каже, це попередня сума. Позаяк є багато місць, куди вони доступу не мають. Відтак оцінити збитки повністю не можуть. Артем Глєбов, ТВі.
262 білих КАМАЗи, як і раніше, стоять біля кордону з Україною. Про це заявили у Державній прикордонній службі нашої держави. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що завтра ця колона вирушить до Луганська. Нагадаємо, минулого разу КАМАЗи, які начебто везли на Донбас гуманітарну допомогу, на зворотньому шляху вивезли військове обладнання зі стратегічного підприємства України. Про це заявили в РНБО. Новий пакет економічних санкцій ЄС проти Росії сьогодні офіційно набрав чинності після того, як його опублікували в офіційному віснику ЄС. Докладніше колега з Deutsche Welle Наталя Неділько.
Жорсткіші економічні санкції Євросоюзу спрямовані проти трьох сфер – оборонної, фінансової та енергетичної. Після того, як ЄС ускладнив доступ російським банкам до одержання кредитів у Європі, тепер санкції розширили на важливі російські енергетичні концерни і підприємства військово-промислового комплексу. Зокрема, це стосується трьох великих російських нафтових концернів, серед яких «Роснефть», «Газпромнефть» і «Транснефть». А також санкції стосуються трьох оборонних концернів – ОПК «Оборонпром», яке виготовляє вертольоти, виробника танків, підприємства «Уралвагонзавод» і виробника бойових літаків United Aircraft Corporation. Крім того, розширено перелік осіб, яким заборонено в'їзд до ЄС, а їхні банківські рахунки має бути заморожено. До цього списку потрапили 24 особи, серед яких російські політики, представники сепаратистів на сході України і деякі кримські чиновники. Тут є, зокрема, і відомий своїми скандальними заявами щодо України лідер російських ліберал-демократів Володимир Жириновський, а також так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР Олександр Захарченко.
Є у цьому переліку і керівник російської державної компанії «Ростех» Сергій Чемезов. Нові санкції, як наголосив сьогодні голова Європарламенту Мартін Шульц, стали наслідком агресії Росії. У Євросоюзі розраховують, що посилення санкцій у Москві дуже добре відчують і сподіваються, що це зможе вплинути на курс Кремля стосовно України. Якщо це таки станеться, то санкції у перспективі можуть і скасувати.
У ці хвилини триває засідання Ради національної безпеки і оборони України. Про це повідомили у прес-службі президента Петра Порошенка. За даними інформагентства «Інтерфакс Україна», на засіданні мають схвалити санкції України щодо Російської Федерації. Росія хоче змусити європейські країни припинити реверс газу в Україну. Про це заявив прем'єр Яценюк під час зустрічі з міністром закордонних справ Словацької Республіки Мірославом Лайчаком. Нагадаємо, «Газпром» на 10% знизив поставки блакитного палива до Словаччини. Це підтвердили у прес-службі словацької газової компанії. Раніше про скорочення поставок російського газу заявила Німеччина. На чверть відчула нестачу палива і Польща, яка позавчора змушена була припинити реверс газу в Україну. Відновити обіцяли вже сьогодні. Крім того, «Газпром» штучно підняв ціни на блакитне паливо для Угорщини. Нагадаємо, тепер Україна розробляє реверсні маршрути поставок газу з Польщі, Угорщини, Словаччини та Румунії. Тим часом українці зможуть перезимувати і без російського газу. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Щоправда, для цього потрібно стабільні реверсні поставки з Європи та економія енергоресурсів. Зокрема, на чверть слід скоротити споживання блакитного палива. З нами в студії Богдан Соколовський, експерт з енергетичних питань. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, скажіть, будь ласка, чи дійсно ми зможемо перезимувати без російського газу?
Ну, таке просте питання. Я відповідаю на нього, просто ми змушені.
Яким чином ми будемо це робити?
Ну, не забувайте, що ми самі добуваємо 20-21 мільярд кубів газу. Правда, споживаємо більше як 50, але з іншого боку, до половини червня все-таки ми закуповували той самий російський газ, як би не було. І зараз ми маємо по реверсу порядку 5-6 мільярдів, маємо можливість закупити до кінця року стільки газу. Я думаю, що буде важко, буде холодно, якщо говорити прямо, але мусимо це пережити, мусимо переболіти таку тяжку річ.
Ви говорите, буде холодно. Наскільки буде холодно?
А то я вже не знаю, то вже залежить від дуже багатьох чинників.
Тому що,
Зрозуміло. А от в одному з ваших інтерв'ю буквально нещодавно ви говорили про те, що Росія може перекрити поставки палива для ядерних реакторів. Скажіть, що тоді будемо робити?
ну, якщо, не дай Бог, я не кажу, що може перекрити, але така можливість в Росії є, тому що якраз по пальному для ядерних реакторів ми залежні майже на 100% від Росії. Я не кажу зараз, чи російське погане пальне, чи добре, воно інше, ніж виробляють на Заході. Інше. І якщо би, не дай Бог, Росія перекрила нам поставки ядерного пального, ми позбавляємося найпізніше, ніж за рік, практично половини електроенергії. Половина електроенергії, втрата половини електроенергії означає повний колапс енергосистеми України, якого дуже нелегко пережити і дуже нелегко відновити. На це потрібен час. Я думаю, що до цього треба готуватися. Краще, щоб його не було, краще, щоб я помилявся, але готовим треба бути. Треба наперед знати, кого не можна ніяк відключати від електрики. Це є родильні будинки, там підприємства, які виходять з ладу за одну секунду навіть, це і лікарні і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми будемо готуватися до цього, пережити, пом'якшити за рік можна. Вирішити питання нереально.
Як же ми тоді можемо, наприклад, можливо, в нас все ж таки є можливість орієнтуватися на Європу і там або в Сполучених Штатах купувати це ядерне паливо?
Така можливість є, але ще раз наголошую, що це потребує часу 5-6 років реально переорієнтуватися із Росії на Захід, як ви кажете, на західні компанії. Ми співпрацюємо сьогодні із одною західною компанією Westinghouse. Співпрацюємо вже, слава Богу, більше 6 років по адаптації їхнього пального до реакторів радянського-російського типу. Вони в нас є, в нас тільки такі реактори, в нас їх 15 в сумі, 13 ВВЕР-1000 і 2 ВВЕР-440. Ну і вони ще мають довгий час працювати, навіть незважаючи на закінчення першого терміну експлуатації. І відмовитися від них немає права, а в світі тільки два заводи, обидва належать компанії Westinghouse, котрі можуть виробляти аналог радянського російського пального.
А мені здається, чи от складається таке враження зараз, що за 23 роки незалежної України практично нічого не зробила, аби наша держава була незалежною саме в енергетичному питанні?
Ну, скажімо так, зробили мало. Не можна казати, що нічого, бо все-таки ми споживали, наприклад, того самого газу набагато більше, ніж тепер. Тобто щось робили, але мало. А тепер нас підштовхне ситуація, підштовхне агресія. Росія сама підштовхує на те, що нам треба в кінці кінців, ну, насамперед по газу, так само стосується нафти, так само стосується ядерного пального, нам треба навчитися виживати самим без Росії. Не треба бути в такій стратегічній галузі, як енергетика, залежним повністю від Росії. Не можна цього допускати. І ми сьогодні є свідками того, як може бути, якщо від монополіста залежати. В даному випадку монополіст здійснив агресію, і ми потерпаємо від її наслідків.
І я сподіваюся, як ви кажете, за 5-6 років ми повністю вирішимо це питання.
Ну, давайте проживемо 5-6 років, а потім будемо.
Будемо оптимістами.
Так.
Теж дуже важливе питання на сьогодні – це проблема з реверсними поставками газу. Яким чином ми можемо їх вирішувати?
Ну, я думаю, те, що ми налагоджуємо, так скажімо, поки що реверсні поставки, це дуже правильно, тому що в тій хвилі різко можна лише за допомогою реверсу забезпечити нашого споживача українського. Правда, і НАК «Нафтогаз України», починаючи і закінчуючи Яценюком як прем'єром, вони відносилися до ситуації як європейці. Ну, а маємо справу з росіянами, з Кремлем. То далеко не можна говорити, що це європейці. В той час, як у тих на сьогодні підписаних по реверсу паперів із Польщею, із Угорщиною, із Словаччиною було би достатньо у Європі, то недостатньо, на жаль, для Росії. І в даній ситуації, щоб дути на холодне, я думаю, що нас може врятувати одне. Якщо ми законтрактуємо газ для нас від газовидобувників, газоекспортера, тоді буде все нормально, тоді і Польща, і Угорщина, і Словаччина не дозволять навіть Росії вмішатися в їхні внутрішні справи, тому що по законодавству Європи вони зобов'язані надати свої обсяги для транзиту.
А чи можна сказати, що взагалі оці саме зменшення реверсних поставок, взагалі, що це, можливо, якийсь певне, не знаю, дипломатичний хід залякування України?
Якщо, ну, скажімо так, якраз не дипломатичний хід, а це елементарне залякування не тільки України, але і Європи. І від цього залякування росіяни не виграють. Тому що дуже добре, що вони це зробили тепер, у вересні, коли ще тепло, а не в листопаді. Тобто там російський такий бардак, вибачте за вираз, але процвітає.
Я думаю, що ми з цим справимося. Таким чином росіяни себе наражають, підставляють фактично під дуже серйозні санкції і дуже серйозні висновки країн Європейського Союзу. Це і, ну, всі ті, що я назвав, і ще й зараз ведуть, кажуть, переговори із Румунією доволі плідно.
Дуже коротко, у нас мало часу. Скажіть, будь ласка, оці нові санкції проти Росії, чи особливо проти нафтогазового сектору, які загрози існують безпосередньо для нас, для українців?
Для нас я не бачу таких прямих загроз. Для Росії це дуже серйозно, але це вимагає часу, коли вони дадуть свій результат. Це погано для Росії. З іншого боку, я хочу сказати, на жаль, мій такий висновок, що Європа Росію не розуміє до цих пір, тому що Європа міркує у інакшому вимірі, аніж Росія, ну, здійснює свої дії. Як не як росіян і голодний, і спраглий буде воювати. Чого ніяк не розуміє Росія. Вони цього не можуть второпати.
Сподіваємося, все ж таки на швидке розуміння один одного. Дякую за те, що приділили нам час. Нагадаю, що у нас в студії був Богдан Соколовський, експерт з енергетичних питань. Партія «Самопоміч» бере у велику політику командира батальйону «Донбас» Семена Семенченко, а «Сильна Україна» пригріла у своїх лавах вихідців з партії регіонів. Ці дві політичні сили сьогодні провели свої з'їзди. На чому базують передвиборчі програми і на яких кандидатів ставлять у парламентській гонці, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Партія «Самопоміч» остаточно визначила зі своїми кандидатами в народні депутати. Прізвища претендентів політсила не тримала в секреті. Імена оприлюднила ще на минулому з'їзді у списку активісти партії «Воля» та бійці добровольчого батальйону «Донбас». Команда відбірна, усі профі у своїй справі. Так описує кандидатів «Самопомочі» Ганна Гопко, яка очолила першу десятку списку.
Команда професійних людей, які мають суттєвий досвід, які мають бачення, що робити в парламенті. Тут немає зірок, які не будуть співати в парламенті. Так само тут немає масажистів, якихось олігархів чи якихось політичних фігур.
Після минулого з'їзду партії припускали, що з «Самопоміччю» піде на вибори і комбат Донбасу Семен Семенченко. Напередодні комбат розкрив карти з передової іде в політику. На з'їзді Семенченка не було. Позиції батальйону розкриває його побратим.
Будь собою, співпрацюй з іншими, допомагай тим, хто потребує допомоги. Це основа ідеологічної платформи «Самопомочі», це ідеологія нас, як і політичної сили, як і військової сили.
З остаточним списком претендентів визначився Єгор Соболєв, лідер партії «Воля». На кого ставить у парламентській гонці, коментувати не схотів.
Зараз не треба. Просто є якісь певні речі, які...
А чому не треба? Я просто хочу для себе прояснити.
Ну, просто щоб вас не обманювати, не треба.
Сам Андрій Садовий займає у списку 50-те місце. З розмахом і новими кольорами рветься в політику і «Сильна Україна». Партія Тігіпка Фарбувалось у синьо-жовті кольори. Міцний мир, єдність України, професійна армія, відродження промисловості та економічний патріотизм – основні пункти програми партії. Та основна ставка на критику влади. Принаймні так розставив акценти Сергій Тігіпко у своїй промові.
Ці вибори – останній шанс зберегти Україну єдиною та вивести її на шлях розвитку і процвітання. Я абсолютно впевнений, що владу треба змінювати. Я впевнений в тому, тому що я бачу, що вона нещиро ставиться до своїх людей.
Доки Тігіпко з трибуни критикував владу, на вулиці критикували самого Тігіпка. Пригрів у партії нардепів-зрадників України, дорікнули політику активісти руху «Чесно».
Ми приїхали сюди, щоб нагадати делегатам цього з'їзду, що їх лідер власне голосував за закони 16 січня, диктаторські закони. Ми вважаємо, що таким людям не місце у Раді.
У самій залі було троє вихідців із партії регіонів. У першому ряду засвітились Андрій Пінчук, Світлана Фабрикант та Олександр Волков. Та чи будуть їхні імена у партійному списку, поки невідомо. Сьогодні «Сильна Україна» осилила лише кандидатів по мажоритарних округах. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.
Угоду про асоціацію між Україною та ЄС ратифікують 16 вересня. Те, як це буде відбуватися, обговорили сьогодні президенти України та Європарламенту. Київ та Брюссель затвердять договір синхронно. Аби процедура голосування відбулася одночасно, організують відеоміст.
I must be prudent, but I think it's a historic moment because I know no example where two parliaments exactly at the same moment ratify a common treaty.
Я маю бути обережним, але вважаю, що це історичний момент, тому що я не знаю прикладів, коли два парламенти одночасно ратифікують подібну угоду. Це буде добре.
Тим часом у Москві намагаються зірвати ратифікацію угоди про асоціацію. Росія погрожує Україні так званими захисними заходами, якщо її побажання щодо змісту документу не врахують. Про це заявив міністр економіки цієї країни Олексій Улюкаєв. З 1 листопада Росія може запровадити мита на імпорт товарів з України, а також посилити їхнє митне адміністрування і санітарний контроль. Тим часом президент України Петро Порошенко запевнив, жодних змін до тексту угоди з ЄС вноситися не буде. В Україні відбувається міжнародний форум «Ялтинська європейська стратегія». Уперше захід проводять не в Криму, а в столиці. Відкрив 11-ту щорічну конференцію президент Петро Порошенко. Він заявив, рішення організувати захід навіть з умов нинішньої окупації Ялти дуже важливо. Діалог має тривати постійно. У майбутньому Порошенко сподівається повернути міжнародний форум у Ялту. Також глава держави знає, як мирно повернути Крим.
Але Крим повернеться до нас. І навіть не засобами війська. Я впевнений, що ми виграємо економічне, демократичне, ліберальне змагання за свідомість кримчан. Бо ми будемо ефективними, ми будемо некорумпованими, ми будемо демократичними, ми будемо вільними.
Окрім того, Петро Порошенко заявляє, невдовзі Україна планує отримати статус провідного союзника НАТО. Це значно покращить сектор безпеки країни і засвідчить творення нової стратегії захисту. Нагадаю, 29 серпня Кабмін вніс до Верховної Ради відповідний законопроект, який передбачає відмовитися від позаблокового статусу. Фейкові СМС та повідомлення в інтернеті атакують українців. Чиновники кажуть, ворог веде інформаційну війну, аби викликати у людей паніку. Яким чином захистити психіку свою і власних дітей, знає Анна Ниченко.
Замінована станція метро, вибух або навіть початок війни. Отримати інформацію про надзвичайну ситуацію в СМС або на електронну пошту вже стало звичною справою для українців.
Увага! Викид ртуті на заводі «Радикал» Дніпровського району.
Таке повідомлення прийшло киянам напередодні. Мовляв, ситуація катастрофічна, населення евакуюють. Пані Євгенія каже, ці сигнали її лякають, але вона їм не довіряє. Чекає на офіційні підтвердження від чиновників.
Ждем информацию от того, кто должен ее дать. Я не специалист, поэтому всему верить нельзя. Надзвичайних ситуацій міністерство, воно має цим займатися.
Але повідомлення прийшло якраз таки від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Принаймні так було написано у СМС. У відомстві все спростовують, нічого не відправляли. Це хакери зламали пошту і розіслали фейк. Кажуть, усе це інформаційна війна. Мета ворога – посіяти паніку.
Просто в даному випадку інформація використовується тільки таким чином, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб посіяти паніку в людей, щоб відповідним чином досягти, скажімо, того результату, скажімо, для нашої держави Україна негативного.
Психологи кажуть, здебільшого повідомлення панічного характеру мають свій вплив на людину. У неї загострюються страхи, і вона постійно перебуває у стані тривоги. Як наслідок – нервові розлади. Більш стійкі, прискіпливі люди. Тож психологи радять ретельно перевіряти інформацію, особливо отриману не з достовірних джерел.
Обов'язково обговорити цю інформацію з близькими, знайомими, друзями. Це прості дії, які значно підвищують рівень критичності до інформації і, безперечно, формують певні поведінкові настанови.
Радять фахівці частіше звертатися до психологів, не боятися і не соромитися. Француженка Соня живе у Києві 7 років. Каже, ходити до психолога – нормальна практика за кордоном. Це допомагає впоратися із власними думками та з потоком інформації. Тому передчасно не панікує.
Very nervous.
Люди дуже нервують, треба перевірити інформацію в інших джерелах, в газеті, інтернеті, треба знайти правдиву інформацію.
On internet and to get right information.
Дещо інша ситуація на сході країни. Там хоча й багато психологів, але чиновники бідкаються. Спеціалістів не готували до роботи у таких умовах і з такими проблемами.
В Україні не готувались психологи для роботи з людьми, які пережили війну. Не тому, що вони погані, не тому, що ми їх погано готували, тому що ми просто навіть на початку цього року жодна людина, мабуть, яка є присутня в цьому залі, не могла усвідомити, що в 21 сторіччі всередині Європи буде війна.
Психологи твердять, особливу увагу треба приділяти дітям. У Євгенії підростають двоє онуків. Переживає, що довкола багато недостовірної інформації, яка лякає хлопчиків. За словами фахівців, саме діти потребують допомоги найбільше. Стреси, які вони отримали зараз, можуть проявитися з роками.
Діти більше сприймають інформацію на віру і більше піддаються емоційним впливам. Батьки, на жаль, а з дітьми не спілкуються, то я прошу всіх батьків, поспілкуйтеся зі своєю дитиною.
Анна Ниченко, Зорян Бень, ТVi.
Друге дихання українського кінематографу. 300 мільйонів гривень планує від держави отримати Держкіно на зйомки українських стрічок. Новий конкурсний відбір кінопроєктів уже оголосили. Триватиме він з 30 вересня до 31 жовтня, але правила гри змінені. Так просто фільми не фінансуватимуть. Відтепер існуватиме чітке розмежування між артхаусними та мейнстрімовими картинами, а бюджети короткометражок вріжуть, аби зробити акцент на повному метрі. Окрім того, до кіновиробництва планують залучити телебачення, аби про вітчизняні фільми дізнавалася якомога ширша аудиторія.
Наша мета – це розширити коло людей, які беруть участь у наших конкурсах, в наших пітчингах, щоб нас не боялися і приходили до нас зі своїми проектами, тому що ми хочемо дійсно вибрати найкраще, а для цього нам треба, щоб нам приносили всі проекти, які у кого є.
У Києві розпочався сьомий фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Перформанс «Тут і зараз» став заголовком фестивалю і зміг поєднати музику, танець, фешн-покази та елементи театру. Свідком відкриття творчого марафону стала і Вікторія Тищук.
Сучасне мистецтво оселилося під дахом колишнього столичного заводу металоконструкцій. Зараз та тут. Дійством з такою назвою розпочався щасливий, сьомий за рахунком Гогольфест.
Зараз та тут зібралися десятки музикантів та сотні танцюристів. Зараз та тут глядач перетворюється в артиста, а артист у глядача. Зараз та тут звичайний папір та сміття стають мистецькими інсталяціями. Зараз та тут розкривається головна концепція фестивалю.
Ми всі мусимо робити зараз та тут щось, якусь справу. Мусиш бути корисним і приносити якусь користь зараз людству, тому що зараз дуже складно. От, робити, що можеш, там, де ти є, з тим, що ти маєш.
Будувати нову Україну зараз та тут, коли найскладніші часи в нашому житті.
Така цікава єдність, коли саме творчі люди вони поєднуються. І це головне, мабуть, зараз.
Фестиваль вкотре підтвердив свій статус міжнародного. І бути вільними та незалежними українським митцям допомагають колеги з Франції, Іспанії та Ізраїлю. Хоча організатори запевняють, цьогоріч 95% контенту Гогольфесту українські. З розрахунку на те, аби відкрити мистецький фронт і допомогти співвітчизникам воювати не лише засобами зброї, але й мистецтва.
Ця ситуація різноформатності, різних майданчиків, які водночас працюють, вони десь співзвучні з тою ситуацією, яка є зрештою в країні. Але вони в цьому навіть подекуди на перший погляд дисонансі допомагають знайти гармонію. Люди хочуть умиротворення певного, і люди хочуть не впасти в депресію.
Протягом ще 10 днів на Гогольфесті лунатиме музика, гратимуть вистави, демонструватимуть фільми, читатимуть поезії та влаштовуватимуть фешн-покази. Стати учасником творчої кухні та спробувати змінити світогляд допоможуть освітні проекти, школа арт-менеджменту, майстер-класи з кіно, фотографії, дизайну, історії, журналістики та навіть кулінарії. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТVi.
Більше новин вже у наступних випусках. Тоді побачимось. Бажаю вам гарного вечора.